І слідуюче, Олег, запитання: які культури-попередники найбільш ефективні для картоплі і як вони впливають на стан ґрунту?
Я б почав би навіть не з цього питання, а з питання, які культури небезпечні для картоплі. Тоді люди точно не будуть садити після цих культур. Перша культура — це цукрові буряки, мінус десять відсотків врожайності. Е, через таку хворобу, як ризоктонія. Е, плюс використовуються на буряках специфічні гербіциди, які можуть мати післядію. Тобто, це я так грубо сказав, мінус десять, там може навіть більше, і двадцять п'ять, і тридцять відсотків мінус. Друга небезпечний попередник — це багаторічні трави. Е, багато господарств, які заходять на нові поля, там, де гуляло пари або багаторічні трави, то там накопичення дротяників таким кількістю, що п'ять кілограмів фіпроніла вам не допоможе. Тому бажано прогнати його через декілька років сівозміні, аж потім тоді можна висаджувати там картоплю. Третій небезпечний попередник — це бобові. Горох, особливо якщо у вас зрошення, і ще якщо особливо у вас е, рання картопля. Вона у вас посохне ще в середині вегетації. Вертициліум її просто знищить. А тепер перейдемо до попередників, які е, саме оптимальні для картоплі. Це зернові. Е, по-перше, вони рано звільняють поле, і ви ще після збору зернових можете ще посіяти сидерат, якщо у вас ще є зрошення, наростити вегетативну масу, заробити, і це у вас вже додаткове добриво, де ви зекономите на мінеральних добривах. Другим чудовим попередником це є олійна редька, гірчиця і також люпин, особливо на піщаних ґрунтах. І я допускаю також ріпак, але ріпак, будьте обережні, знову ж таки, через специфічні гербіциди, які використовуються на ріпаках. Так.